Я на Кіпрі і сьогодні візьму вас з собою на один із найатмосферніших пляжів південного узбережжя. Їдемо на пляж Куріон. Це моє улюблене місце. Тут можна помилуватися красивими хвилями і відвідати ресторанчик, який знаходиться прямо на березі моря. Цього року тут оновили лежаки. За два я заплатила 7,50 євро. Фішка цього місця в тому, що сюди обов'язково треба брати надувні матраци або круги, і можна з головою віддатися розвагам на хвилях. Але будьте обережні, течія тут неймовірно сильна, тому заходиш у воду ти з однієї сторони, а виходити будеш вже в іншому кінці пляжу. Вхід у море тут також дуже цікавий. Спочатку м'який пісок, потім невеличка ділянка з камінцями, а далі знову ніжний пісок. Для любителів кайтсерфінгу це справжній рай. Ресторан, який обслуговує частину пляжу, має власну парковку та душ, щоправда, за окрему плату. Але, на жаль, з тваринами сюди не можна. Усередині дуже затишно, а на терасі відкривається розкішний вид на море, тож насолоджуватися стравами тут одне задоволення. Моя порада: обов'язково спробуйте салат з гранатовим соусом і халумі, а ще плато з морепродуктами. Восьминіг, кальмар і креветки тут просто неперевершені. Особливо люблю зустрічати тут захід сонця. Усе навколо стає надзвичайно атмосферним і по-справжньому особливим. На цьому все, до зустрічі в наступних відео.